Вітаю! Запрошую ознайомитись із матрацами колекції RAF від компанії MatroLux. Матраці визначаються доступною ціною і використанням новітніх технологій і інновацій у світі матраців. Матрац RAF є фаворитом цієї колекції, оскільки він не має обмежень по навантаженню. Пружинний блок надміцний з оновлених пружин у шаховій збірці. По периметру пружинного блоку розташований посилений єврокаркас. Це надає пружності бічній стороні і запобігає деформації. З обох сторін матрацу використовується ортопедична піна, пружна і щільна. З однієї сторони доданий шар кокосової койри, який надає йому додаткової жорсткості та сприяє розподілу навантаження. Чохол із стрейчу з ляною прошивкою приємний на дотик. Використання льонок гіполергенного матеріалу. Забезпечує терморегуляцію, а відповідно комфорт у всі пори року. Матрац RAF має різну жорсткість сторін, що, за даними ринкового аналізу, є дуже популярним серед покупців. Висота матрацу 22 см. Компанія Matrolux впевнена в якості і на цю модель дає гарантію 36 місяців. Обираючи матрац RAF від Matrolux, ви забезпечуєте собі якісний і затишний відпочинок.